Добрий день! Сьогодні ми будемо створювати наліпки, стікери для Viber. Так, для того, щоб створити таку наліпку, ми заходимо, ну, наприклад, в мої нотатки, щоб написати повідомлення. Я натискаю на смайлик. Так, ну, якщо тут різні варіанти можна вибрати, ми вибираємо так, обличчя ведмедика і натискаємо плюсик, якщо хочемо створити нову групу стікерів. Бачите, що я створила. Якщо я хочу групу своїх стікерів відредагувати, то я буду натискати олівець оцей. Ну, і вам треба натиснути плюсик. Далі, і ми читаємо створення наклеєк. Все. Даємо назву пакету стікерів, будемо писати свою. Зверніть увагу, отут є у нас перемикач. Пакет є загальнодоступним. Якщо ви його залишите в такому стані, то всі користувачі Viber зможуть ваші наліпки, ваші стікери скачувати. Якщо ви цього не хочете, то, звісно, треба вимкнути перемикач. Значить, ну, школа. Назву я свою групу стікерів. Тепер натискаю плюс. Що плюсик? Так, а що воно хоче? Ага, хочу вибрати галере... з галереї фото. Тому що саме його я буду використовувати для створення стікерів. Ой. Так, можна з камери взяти, можна з Телеграму, Фейсбуку, звідки, звідки ви хочете. Завантажуєте фото або будь-яку картинку. От моя фото, так, таке чудове, чудове. І я його буду редагувати. Я можу е, прибрати зайве. От у мене є чарівна паличка, наприклад. І вона, вона в мене прибрала все зайве. Тепер я можу збільшити своє фото. Бачите, якщо дуже збільшила, то якість зображення не дуже гарна, тому що пікселі видно. Так, можу текст додати, наприклад, потім його переміщати можу, можу зменшити, збільшити, нахил змінити. Так, можу додати там, наприклад, очі собі. Такі красиві. О, я буду гарна. <laughs> Ну, далі це ваша творчість. Після того, як ви все зробили, ви натискаєте «Збереги, «Зберегти стікер». І ось він у вас є.
Так, після того, як ви е, зробили всі стікери, натискаєте «Створити пакет». Ну, і після нетривалих очікувань ваш пакет збережений. Тепер можете його відправляти, цей стікер, своїм друзям, вчителям. Так, ваш пакет стікерів, звісно, зберігатися буде отут внизу, в колекціях Viber.